Привіт, друзі! Ми сьогодні знову помандруємо у країну знань, тому будьте дуже уважні. Ось до класу на урок залетіло шість сорок. Дві пізніше прибуло. Скільки всіх птахів було? Правильно, вісім птахів. Ставте необхідні знаки. Який знак нам необхідно вставити між п'ятіркою і одиницею, щоб утворилося число чотири? Правильно, мінус. А між п'ятіркою і трійкою, щоб утворилось число два. Так, також мінус. Між шестіркою і одиницею, щоб утворилось число п'ять, ми повинні поставити також мінус. Скільки було бананів на тарілці? Так, три. Скільки бананів з'їла мавпочка? Один. Скільки залишилось бананів? Від трьох віднімаємо один і отримуємо, так, два банани. Які числа потрібно вставити? Від шести треба відняти число, щоб утворилося три. Так, це буде число три. В другому прикладі від семи нам треба відняти число, щоб утворилось чотири. Так, це число три. Від восьми відняти також якесь число, щоб утворилося шість. Ми віднімаємо два. Обчисліть значення виразів. шість додати чотири дорівнює десять. сім додати три дорівнює, так, десять. дев'ять відняти три дорівнює шість. Прочитайте вирази з однаковими відповідями. Так, це перший приклад. шість додати чотири дорівнює десять. І другий сім додати три також дорівнює десять. Молодці! Гарно попрацювали сьогодні. До зустрічі на наступному уроці!